Ми можемо виставити, це сам компресор запрацював, виставляємо максимальне для вашого колеса. От в нашому випадку це два і дві атмосфери. Ну і, власне, тепер будемо накачувати. В верхній частині у нас є спеціальний отвір. І, власне, будемо накачувати. Так, бачите, у нас один і сім показує атмосфери. Бачите, дуже швидко він працює. Максимальний розряд у нас якраз під час накачування колеса, тому що компресор більше
Потребляє.
бі-, більше, більше у нас заряду з'їдає, ніж сам пусковий пристрій. Бачите, один і дев'ять, один дев'яносто п'ять. Так, дві атмосфери. Ну, робоча у нас це два і два. Нагадую вам, в принципі, має вимкнутись, щоб не перекачати ваше колесо, ви автоматично його задаєте автоматиці, і вона має вимкнутись. два десять, два п'ятнадцять. Бачите, захист працював, два і дві атмосфери, і він, компресор у нас вимкнувся.
Було б таке щастя ще років двадцять-тридцять назад, то, мабуть, я б і не женився.
Та, це точно. Так, всім дякую за увагу. Дивитись актуальні ціни можете на нашому сайті. На все добре.